Дівчата, всім привіт! Сьогодні у нас відео з розпаковкою. Я назбирала доволі багато таких посилочок і вирішила вам зняти розпаковку. Деякі продукти були замовлені на Чорну п'ятницю, деякі ще до Нового року. Але я вирішила все-таки зняти. І остання посилочка, яку я забрала буквально сьогодні, хочу вам показати її найпершою. Це була посилочка з сайту Makeup. Зараз покажу вам все по черзі. Перше, що нам кладе Makeup, бо я відкриваю її разом з вами. Тут є ось така листівка. У мене таких вже назбиралось доволі багатенько. В подаруночок мені поклали, бачу. Зараз я вам покажу. Ось такі пов'язки. Звичайно, не те, що хотілося, але дуже-дуже приємно. Я рада, що сайт Makeup робить подарунки. Мені надзвичайно приємно. Також покажу вам, що мені прийшло з догляду. З догляду я собі замовила крем нічний від Dr.Sante з огірочком. Я думаю, можемо відкрити. Зараз я відкрию. І подивимось. Так. Буде трішки шарудіння, але на те вона і розпаковка. Я забула взяти ножниці і не можу ніяк це порвати. Так, я не перший раз, це вже моя друга баночка, якщо і не третя. Ну, друга точно. Так, тут у нас. Зараз ми достанемо. Ось тут є ось така просто. Ось. Угу. Тут уже трішки по-іншому, мені здається, мій якось інакше виглядав. Хоча ні, по суті так само, просто це, що тут написано, яка компанія приймає претензії. Це кремчик з огірочком, все запаковано. Я свій дозавершу, тоді буду відкривати цей, просто показую вам, як це виглядає. Я дуже люблю цей крем. Це мій улюблений кремчик. Він у мене завершиться, я вирішила замовити ще один. І ось він, власне, тут. Також я замовила собі тональну основу від Eveline Liquid Control. Це матуючий. У мене відтіночку 05 Ivory.
Я ходила в офлайн Єву, дивилась, свочила відтінки, і цей просто ідеальний, бо інші мені за жовтуваті. Я взяла цей, будемо тестувати. Також я собі взяла пензель смолоскип від Colour Intense нарешті. Я дуже сильно його хотіла, в мене раніше він був. Ну, я його десь загубила і захотіла його придбати. Мені здається, це просто буде, ну, чудовий пензель. Все це я потім розпакую і поскладаю вже собі, не буду тримати в коробках, бо коробки займають дуже-дуже багато місця. Також, що я вам ще хочу показати, олівчики. Я замовила олівці від Lamel. Перші це три олівчика, які додали в колекцію. Це у нас 408, 409 та 410. Там ще є 407, але це білий, його ніколи немає в наявності, та й, чесно кажучи, він мене не цікавить. Також я придбала два каяла. Це зелений та фіолетовий. Відтіночок 403 та 404. Поповнюю колекцію олівчиків і думаю придбати іще. І також я придбала іще один олівчик для губ від Lamel в 407 відтінку. Брала до замовлення, там мені потрібно було декілька гривень ще, то я собі взяла його. Відтіночок називається Ashen Rose, рожевий попіл. Будемо тестувати. І також в цьому ж замовленні, по-моєму, все. Так, в цьому замовленні більше нічого не було, в тому, що сьогодні. Зараз почнемо, будемо розбирати друге замовлення, що я робила. Також, дівчатка, на сайті Makeup, трішки швидше, я замовляла рум'яна в новому відтіночку 406 Пітая. Не тестувала, і ще будемо тестувати разом з вами відтіночок. Взагалі я бачила, ось не пам'ятаю, чи в Тіктоці, напевно, швидше за все в Інстаграмі, що показує, що це якби копія на Dior, саме по відтінку. Будемо також пробувати. До замовлення я ще собі поклала глітер від Lamel, ось такий жовтенький. Це у нас відтіночок 402 Flicker.
Можливо, буду іще якісь брати, бо в мене є від Bless Beauty, є від Glambee, це дійсно хороші глітери. Я ще хочу від Bless Beauty придбати такий червонуватий, але це вже пізніше. І також я замовила собі глітер від Colour Intense серії Shine Streamer. У мене є ось в другому відтіночку, я замовляла на мейкап, і трішки пізніше дозамовила ще в третьому, такий ніжно-розовуватий. Будемо також тестувати. Також хочу вам показати покупочки з сайту Notino. На Чорну п'ятницю я замовила хайлайтер від Wet n Wild Mega Glow, у мене відтіночку Blossom Glow. Там була безкоштовна доставка, і цей хайлайтер був на знижці. Я його замовила, мені дуже сильно цей хайлайтер сподобався. В MG Makeup Inspo я дивилась, і він мені настільки запав серденько, що я вирішила його придбати. Також до замовлення в мене було ще палеточка від I Heart Revolution Mini Match. Також я брала, побачила в MG Makeup Inspo, подивилась на свотчі і вирішила взяти з цієї серії саме цю палеточку. Вона просто виглядає дуже круто. Будемо пробувати. І вже трішки пізніше я замовила собі палеточку від Makeup Revolution в колаборації з Nikki Lilly. Я брала саме ось цю Shadow Palette. Так, тут у нас не написано ні відтіночка, ні нічого, бо там є в двох відтіночках. Я брала ту, що нюдову, там іще є така різнокольорова, і я її також хочу придбати. Це, звичайно, лімітована колекція, тому її практично, ну, дуже важко знайти. На Notino вона є, і то не завжди в наявності, але можна придбати. Я хочу ще кольорову версію обов'язково. Також, дівчата, зараз покажу вам посилочку з сайту Єва. З сайту Єва я також доволі багатенько придбала. Зараз все вам по черзі покажу. І саме перше, що я вам хочу показати, це палеточку від Lamel Hope. Я взяла її по дуже вигідній ціні, бо палетка щось там коштує в районі 500 чи 600 гривень. Я її взяла за 250. Я вважаю, за таку ціну її просто потрібно брати. Я її навіть не свочила, тільки трішки попробувала ось цей відтінок, це просто відпадно виглядає. Її не потрібно свочити, ти на нього просто дивишся, і тут настільки крута формула, і настільки круті відтінки. До речі, у мене є вже ці нові олівчики, і ми будемо тестувати. Звичайно, палеточку було б добре тестувати без олівців, ну, щоб побачити. Можливо, ми зробимо навіть, буде декілька. Для початку ось цією палеточкою, вже потім покажу вам олівчики.
Також з палеток тіней я собі ще взяла палеточку тіней від Eveline Charming Mocha. Я її, чесно кажучи, дуже сильно хотіла і вирішила придбати. Незважаючи на те, що багато хто говорить, до речі, тут я вже злізла, ух ти, пензель впав, тут я вже влізла нігтем. Можливо, палетка і дійсно така одноманітна, і в неї не вийде багато макіяжиків, але іноді буває таке, що вам потрібен відтінок. Ти сама не знаєш, який, а тобі потрібно прям багато, щоб подивитися. Вроді би це є відтінки в кожній палетці, багато нюдових. А тут прям щось таке особливе. У мене іноді таке буває, що я дивлюсь, дивлюсь, і мені здається, тут відтінки дійсно такі досить теплі, на осінь, на весну ця палетка буде просто ідеальна. Я б сказала, вона більш на весну, ніж на осінь, але тим не менш. І головне, що я замовила, я взяла собі аквалайнери від Glambee My Wings в першому тоні. І я аж коли його отримала, відкрила, і аж охнула, бо настільки це круті відтінки. Тут є також пензель, до речі, він уже добрий. Він, звичайно, надто товстий, але нехай стоїть. Будемо також тестувати. І те, що я ще взяла, це глітер від Glambee. Ось такий в тюбику у мене в третьому відтіночку, у мене вже є в другому. І я взяла ще в третьому собі. Такий, я вам хочу показати, бо це такий лавандовий відтінок. Мені здається, буде гарно. І цей аромат просто неперевершений. Також від LCF я взяла новинку De Provence серії. Це у нас олівець, тіні олівець в першому тоні. Ось настільки круті. Мені здається, цей відтінок, я не знаю, які там інші, але ось цей перший тон я вам хочу просто-напросто засвочити, бо це такий глітерний відтінок, і він мені настільки сподобався, що це щось неперевершене. Подивіться, наскільки це круто виглядає. Я просто в захваті від цього. І все, дівчатка, ось така невеличка розпаковочка, але продуктів, як на мене, доволі багато. Можливо, це, ну, якось так. Я дякую, що ви мене дивитесь. Підписуйтесь на мій канал. І всім дякую, всім до зустрічі, всім па-па.